Добре. Думаю, що ви добре чули саме Євангеліє. Це є Євангеліє досить таке відоме, цей уривок. А ну, згадайте, про кого мова йшла в цьому Євангелії? Про Закхея, добре. Бо, знаєте, я один раз питаюся своїх дітей, про що було Євангеліє? І вони, знаєте, як мені відповіли? Про Ісуса. Ну і слухайте, вгадали. Вгадали, що про Ісуса. Але сьогодні не тільки про Ісуса, але і про одного такого челядника, як у нас на Закарпатті кажуть, як про Закхея. Це дуже, я би так казав, це дуже такий цікавий насправді персонаж новозавітній і ця ситуація, яка з ним сталася. Але для того, щоб прийти до нього, підкреслити те, що він має, я би хотів і попросив би згадати Євангелія минулої неділі. Про що було Євангелія саме минулої неділі? Ану, згадайте. Було одне паломництво, Ісус Христос ішов до Єрусалиму. Події відбувалися перед Єрихоном, бо сьогоднішні події відбуваються в Єрихоні, а перед Єрихоном було про сліпого жебрака. Один із евангелістів називає його Вартимей. Ну, але я тут у вас не був минулої неділі, так? Не знаю, про що була проповідь, але я так підкреслю те, що я говорив на іншій парафії. І там ми могли бачити на сліпому жебракові такі певні якості, які він мав. Перше, той сліпий жебрак, він мав велику цікавість. Пам'ятаєте, що коли йшов натовп, йшло паломництво, то він що каже? Щось ся відбуває. Питається, що то там таке? Так? І йому відповідають, то йде Ісус із Назарету, так? Тобто Ісус Назарянин. Потім він мав цікавість. Другу якість, яку він мав, він мав наполегливість. Бо пам'ятаєте, коли він почав кричати, що йому люди почали казати? Замовкни, тихо будь, Ісус іде. Він не то, що перестав, а ще більше почав кричати, тобто, певно, мав таку наполегливість. Потім він мав віру і розуміння того, хто є Ісус. Тому що він, коли потім звертається до Ісуса Христа, і тим криком, яким він кричав, він кричить правильні слова. «Ісусе, Давидів, змилуйся наді мною». Тобто він знає, розуміє, хто такий Ісус. Тобто, ну, скажімо так, то добре розуміння, хто такий Ісус. І потім, четверту таку якість, яку він мав, це відчуття потреби. Він добре відчував, що він потребує Ісуса Христа. І до тої степені, да, тобто він, я ще говорив минулий раз, що він чітко знав, що він хоче. Бо коли Ісус прийшов до нього, каже: «Що хочеш, щоб я тобі зробив?» «Щоб я прозрів». Тобто чітке визнання того, ось що я хочу. Знаєте, бо для нас це інколи дивно, інколи ми не знаємо, чого ми хочемо. Особливо жінки, зазвичай. Вони не знають, що вони хочуть. Вони щось хочуть, а самі не знають, що хочуть, так? Ну, і тепер дивіться, так само є щодо сьогоднішнього персонажу, про якого чуємо у Євангелії, про Закхея. Що ми чуємо? Перше, він так само має цікавість.
Тобто він знає, що Ісус проходить, і він чує про це, йому донесли, бо він має своїх слуг, своїх агентів, він ж начальник, так? Йому донесли. І що він робить із-за своєї цікавості? Він іде дивитися, хто то Ісус, але був малого зросту і мусить лізти на дерево. Потім так само наполегливість. Тобто це те, що він вилізає на дерево, це є, ну, така наполегливість. Потім він мав правдиву віру. Він каже до Ісуса так само: «Господи». Не просто там учителю, раві, да, але він каже: «Господи». І потім четверте то саме. Був у потребі. Він був так само у потребі, як і той сліпий жебрак. Лише потреба його зовсім інша. І тут десь, можливо, на цьому хочу наголосити, на цій різниці між одним і другим. В чому потребувався сліпий жебрак? Ану, згадайте. Він був сліпим. Він потребував прозріння, він потребував просто, щоби чітко бачити. Добре, а що потребує Закхей? Зауважте, бо тут важливо, хто такий Закхей? Ми чуємо, що він був начальником над митарями, тобто над митниками. Начальник. Він навіть не ходив уже ніде, він сидів собі вдома, і гроші до нього просто-напросто несли. До нього гроші несли. Це людина, яка була багата, матеріально забезпечена всім. Він був головою над митарем, тобто мав владу. Так? І казали, ну що, як ми кажемо за таких людей? Ну, чоловік, який має все. Ну, що ще треба такому челядникові? Що ще треба такому чоловікові? Ну, та не треба майже нічого. Але все ж таки, бачите, він мав потребу. Крім цього всього, от крім цього всього матеріального, що він мав зовнішнє, можливо, навіть і здоров'я мав добре, але відчував потребу. Крім цього всього, ким він був? Тобто такі негативні якості, які мав Закхей. Перше, він був корупціонер. Він був злодій у законі. То можете собі уявити якогось, ну, але ж не конкретно, да, можливо, когось, а може конкретно когось, не знаю, але він був злодій у законі. Перше. Друге, він був зрадник. Зрадник своєї батьківщини. Чому? На кого він працював? На римську владу, на окупантів. Це все рівно, що сьогодні працювати на Росію для українця. Як ми дивимося на таких людей? Ну, самі знаєте, як дивимося на таких людей, так? Тобто, от уявіть собі, так дивилися на Закхея, так дивилися його односельчани, чи його ровесники, чи його, скажімо так, ті, які жили з ним, тобто, особливо євреї, так? Тобто він був зрадником, зрадником батьківщини, бо служив окупантам. Він був тим, хто кривдив інших.
Він сам каже, він сам ся визнає, коли Ісус прийшов до нього, то що каже? Ісусе, я кого покривдив, віддам учетверо, тобто від кого я вкрав, так, явно, кому я зробив прикрість, тому я верну. Він визнає це, тобто він був такий, який кривдив інших. І робив це законно, знову ж, тому що закон йому це дозволяв робити. Тобто, як ми кажемо на таких людей? Ми кажемо на таких людей нечистий на руку. Так? Тобто це нечистий на руку чоловік. Або в нас ще знають казати так, що каже, чоловік, у якого руки по крові. Тобто, ну, нечесний. Але чи знаєте, мало того, що він от є зрадником батьківщини, це Закхей, знаєте, що означає саме ім'я Закхей? Він означає чистий або Бог собі пригадав. Тобто той, хто є чистим. І тепер, якщо його ім'я означає чистий, а він є нечистий на руки, то він є зрадник сам себе. Він сам себе зраджує. Він зраджував своїх батьків, тому що я сумніваюся, що батьки його, ну, якби оцінювали це. І добре, от тепер ми собі змалювали образ Закхея. І що саме цікаво, що ми зробили? Що ми частково робимо, коли ми собі малюємо образ такої людини? Ми робимо зазвичай те саме, що люди роблять в сьогоднішньому Євангелії. Коли Ісус прийшов, зайшов у хату, і не просто так зайшов, а зайшов у гості, слухайте, просто так уповісти, ну, як ся там маєш, і піти собі, це одна справа, але коли ти вже спеціально йдеш до когось у гості, що це за особа? Це близька особа. Ти просто так хоч до кого не йдеш у гості, ти йдеш до близьких людей в гості, або тобі добре знайомі, або це твої родичі. І Закхей, по суті, він був такий, але що робили люди? Вони коли побачили, ті, які йшли з Ісусом в натовпі, уявіть собі, йде паломництво, куча людей, вони йдуть в Єрусалим, тут є Закхей, Ісус іде до Закхея в хату, а люди що починають робити? Клопотати, нарікати, осуджувати вчинок Ісуса. Як Він смів зайти? Слухайте, ми ся нічим не відрізняємо від тих людей. Що би ми сказали, якби, до прикладу, Ісус прийшов до якогось такого челядника, якого ми собі отак змалювали? Та никайся, та злодій у законі. А до нього, я пам'ятаю один випадок в одному селі, коли священник зайшов до подібного челядника. Та як священник сміє? Та він що, не знає, кой се такий? Чи вона не знає, він ще не знає, кой се така? Та як він з ним сміє говорити? От коли, до прикладу, знала бути там чи дівчина, чи жінка якоїсь такої поведінки, чи там, не знаю, такого авторитету негативного, та він що, не знає, ко вона така? Пак якби він знав, ко вона така, він би з ним нігде не став говорити.
Тобто, оце натовп. Натомість, але що може захоплювати нас у Закхейові? Бо ще один такий нюанс. Коли ми дивимося на Закхея, коли ми дивимося на таких, як на Закхея, от ми, як люди, які можемо мати певну таку бідність у якомусь розумінні, бо не є ми сильно бідними всі тут присутні, наскільки я розумію, так, але якщо кожен себе вважає бідним, але коли ми дивимося на таких людей, які мають абсолютно все, так як ми описували про Закхея, то часто ті, які не мають цього, вони собі що думають? От якби я це здобув, от тоді б я був щасливим. От якби мені ще один поверх хати, або купити ще одну квартиру, або от якби ще мені хоча б таку машину купити, а от якби я ще здобув це, ну тоді б я, можливо, був щасливий. Що Закхей показує сьогодні? No, no, no. Ні. Тебе це не зробить щасливим. І як той жебрак сліпий, ну з цим сліпим жебраком понятно, очі немає, не бачить. Ясна річ, що він цього потребує. Але як має він потребу в Ісусові, так має і цей потребу в Ісусові. І ми не можемо казати, що хтось має більшу, а хтось має меншу потребу в Ісусові Христові. І що може захоплювати в цьому челядникові, в цьому Закхеєві? Дивіться, перше, поведінка Закхея. Він не зважає на свій статус. Не зважає. Який йому не дозволяв робити ті речі, які він робив. По-перше, бігати. Такі люди, слухайте, не бігають. Ну, уявімо собі якогось пана, от такого, якогось такого чиновника, який йде по вулиці і бігає у піджачкові, у галстучкові, і біжить собі як спортсмен. Ну, що б ми подумали? А ще на дерево лізе? Ого, що це за один такий? Що це за та? А ще відомий, знаний нам. От уявіть собі просто мене як священника, який йде отеперка по вулиці. Дивіться, я йду всяко, як убратий, я йду по вулиці і лізаю по деревах. Тобто статус, вигляд мені якось не личить, то так треба зняти, треба, ну, вбратися в якийсь інший одяг. Закхей настільки захоплений Ісусом, що він не дивиться на свій статус, ким він є. У нього є ціль. Я хочу бачити Ісуса. І дуже часто, бачите, це нам потрібно. Не дивлячися на свій статус, ким я є. Незалежно, чи це статус великої людини, чи це статус маленької людини. Незалежно від цього, не дивитися, я хочу Ісуса. Я прагну Ісуса. Другий момент.
Ісус звертається по імені на Закхея. Що означає звертатися по імені? Дивіться. У євреїв знати чиєсь ім'я – це знати повністю особу. Тобто я тебе знаю. Не просто я про тебе знаю, що є там такий чи такий, є там хтось, так? Якийсь, є там Мирослав Чепка, так? Його багато хто знає, зато на ньому наведу приклад. Багато хто знає, що він такий. Ні, не просто що знати, що є такий, але знати особу. Знати, що він любить, що не любить, який він характер має, які позитиви, які негативи. От, тобто вже знати, ну, хіба жінка так буде знати добре, да? Саме краще. Ну, але і кожного так з нас, тобто знати ім'я чиєсь – це знати особу. І коли Ісус кличе, не просто так: «Ей, ти там якийсь, ану, лізь долі. Ти там якийсь, ану, лізь долі». Ісус не каже, Ісус каже по імені: «Закхею, злізай швидко, я маю бути в твоєму домі». До цього моменту Закхей з Ісусом ніколи не бачився. Ніколи. Ну, хіба, можливо, Ісусові хтось сказав, що, слухай, никай, там такий лізе, той такий чиновник і так далі. Він каже: «Закхею, я маю бути в твоєму домі». Тобто я маю бути... Що це означає? Я тебе знаю близько. То, що я перше казав, у гості до чужих зазвичай не ходять. Хіба йдуть до порогу. Так? А далі ні. Далі хіба сильно запросять. Так? Тобто, і тому Ісус знав. Тобто, коли кличе Ісус по імені, Ісус знає, коли звертається по імені. І тепер дивіться, що дуже важливо. По-моєму, у книзі Ісаї ми читаємо такі слова. Каже: «Доки тебе ще не народила, в утробі, доки ти ще не був, я знав тебе по імені». Тобто Бог знає тебе по імені. Що це означає? Бог знає тебе, мене, Бог знає як облупленого, як облуплених, як ми кажемо. Все знає. І дуже важливо, коли Він кличе нас по імені. А Він постійно це робить. Так, Бог постійно це робить. І важливо, Ісус завжди хоче бути в твоєму домі не як просто гість, а як той, хто є тобі близький, той, хто тебе знає, той, хто є тобі родичем. Пам'ятаєте, ми на Різдво часто підкреслювали брат. Тобто, якщо потомство Марії, і якщо Марія наша мати, то Ісус є нам братом. Тому кажемо, браття і сестри у Христі. Третій момент. Радісне прийняття Ісуса. Апостол Павло каже: завжди радійте. Господь близько. Так, радуйтеся. Завжди кажу вам, радуйтеся. Господь є близько. Тобто, у нас мусить бути десь ця, ну, якби така певна, знаєте, радість від тої присутності Ісуса Христа. Тобто, і питання, від чого я насправді радію в цьому житті?
Коли я розумію, що Ісус є в мене близько, і Він до мене приходить, чи я маю від Нього радість? Тобто, розумієте, що Закхей має в собі? Він має цю радість від того, що до нього зайшов в гості сам Ісус. Четверте, реакція Закхея від присутності Ісуса. Це може захоплювати. Коли Ісус зайшов до нього в хату, що в нього відбувається? В нього відбувається покаяння. Господи, кого я скривдив, я віддам учетверо. Знаєте, що ми можемо молитися з вами, всі тут присутні? Ми можемо молитися за нашу владу, щоб наша влада отримала особливо це, реакцію на Бога, що кого я скривдив, віддам учетверо. Тому, бачите, тут не є, коли я говорю про Закхея, бо тут дуже важливо, можна сприймати мої слова, знаєте, як виправдання отаких людей. Ні-ні-ні, чекайте. Отут є, чи є їхня така поведінка тих всіх людей. І от коли вона, така поведінка буде, отаких всіх людей, коли буде така сама поведінка, як Закхея, отоді йо. А доти? Ну, доти є так, як є. Тому нехай задумаються. Всі, хто справді хоче бути як Закхей, в принципі, хто має таку якусь певну владу. Потім він має покаяння, визнання, що він винний, що він покривдив. Я собі лише уявляю, аби навіть, знаєте, аби був чиновник, який, чи там, не знаю, злодій в законі, якби був найбільший в Україні. Але яке б я мав ставлення до нього, якщо б він публічно встав і сказав: я винуватий, я справді винний, я справді багато накрав, і тепер я все вертаю. Як би ми ставилися до такої людини? Мабуть, ще б ми за нього, може, і проголосували. Бо ми, особливо український народ, бо ми такі, ми легко забуваємо всякі моменти. Так чому? Тобто, бо ми зрозуміли, щось це змінило, щось інакше. І ми б навіть похлопали самі такій реакції. Закхей мав таку реакцію. Потім в нього зміна відбулася. Віддам учетверо. Хоча цікаво, що закон не вимагав учетверо. Закон вимагав у два рази, тобто ще раз стільки, але не вчетверо. А Закхей настільки хоче, що, хоча чи це є реально, ну якщо я вкрав 10 гривень, ну так я верну 40. Розумієте, так? Тобто, ну, але його рвіння, його це бажання, от зміна в нього, в його серці духовно настільки розриває, що він бажає навіть так зробити. І потім Ісус показує тут на Закхеєві те, що Він казав. Те, що неможливо в людей, пам'ятаєте ці слова?
Те, що неможливо в людей, можливо у Бога. Пам'ятаєте випадок, коли Ісус Христос говорив із одним багачем, юнаком, коли йому казав: «Продай усе, роздай, іди за мною». І там Євангелія каже, засмутився він вельми. Чому? Бо мав великі багатства. І потім Ісус Христос каже, як важко війти багатим у Царство Боже. Учні відповідають, хто ж тоді може спастися? Ісус каже, в людей це неможливо, але не у Бога. У Бога все є можливо. І на Закхеєві ми бачимо оцю можливість, як Бог насправді спасає. Тобто по-людськи уявити собі, що така людина отримує спасіння, ну це нереально. Що така людина може змінитися, ну тобто ми коли собі уявляємо таких людей, так? То нам, ми кажемо, та з того ніде нічого не буде. Бо справді, бо по-людськи повірити в те, що така людина зміниться, яка постійно от у законі краде, злодій і так далі, нереально. Але не в Бога. У Богові все можливо. Коли Закхей є в Ісусові, і коли є ці всі, скажімо так, якості, про які говоримо, то це є для нього реально. Тому для нас є великий шанс, для тих, хто не є при владі, для нас є великий шанс не осуджувати. Не осуджувати. Чому? Тому що ми не знаємо, як Бог може подіяти, а радше молитися. І в нашій літургії дуже часто ми що кажемо? За кого молимося? За владу. І каже Слово Боже, що Богові приємно, коли ми молимося за владу. Коли ми молимося, щоб вона була християнською. Щоб вона була такою. Молимося не тому, щоб вони могли, вибачати за прямоту. Ми молимося не в тому наміренні молимося, щоб вони могли красти там більше. Навпаки, ми молимося, щоб вони цього не робили, тобто, щоб вони були Божими людьми, щоб вони служили народу. І то потім, бачите, ми бачимо, що те, що є неможливо, стає можливим. І знову ж тут згадую і Богоявлення, і Різдво. Ісус спускається, Бог приходить до людини. І в сьогоднішньому випадку конкретно Бог приходить до Закхея. І слухайте, я би десь так казав, що ми себе поставимо на місце Закхея. Бо много чого в нас є такого присутнього. Якщо ми навіть не маємо тої влади, якщо ми не маємо тих матеріальних грошей, не маємо того всього, що має Закхей, матеріально, то духовно, серцем, чи ми не прагнемо того? Як часто прагнемо? Тобто можемо бути такими самими. І тому нам так само, як Закхеєві, потрібно, я би казав, оці три такі, ці чотири моменти. Нам потрібно себе виховувати в цьому, дозволяти Духові Святому, просити Духу Святому, прийди, виховуй нас у цьому, щоб ми мали оцю цікавість Ісуса.
Щоб ми мали в своєму житті цікавість, щоб ми мали наполегливість, не дивлячись на статус, бігли, щоб ми мали цю правильну віру, хто такий є Ісус, вірили в Ісуса Христа. І щоб ми, я думаю, що це основне, оце четверте, щоб ми відчували себе у потребі Ісуса. Ісусе, ти мені насправді потрібний. Тому чому? Бо я грішний, а ти святий, який мене зціляєш, визволяєш від цього. Це, думаю, що найважливіше є. Тому що, і зауважте, що Ісус Христос йде в Єрусалим. Що ся відбуде в Єрусалимі після цієї подорожі Ісуса? Буде квітна неділя, буде розп'яття, і потім буде Воскресіння, і Вознесіння, і зіслання Святого Духа, і все інше, що ми святкуємо і згадуємо із Святого Письма. Тому, бачите, Ісус приходить, Ісус промовляє до Закхея. Слово Ісуса, присутність Ісуса змінює Закхея. І тому, коли ми будемо мати цю присутність, коли будемо прагнути цієї присутності Ісуса Христа, це буде міняти і наше життя. Тобто і ми будемо ставатися іншими, будемо розуміти навіть цінність речей. Що Закхей основне сьогодні зрозумів? Він зрозумів, що те все, що він мав, влада, гроші, воно важливе, воно десь потрібно, но воно минуще. Воно не приносить щастя. Розумієте? І не завжди влада – це щастя. І так само щодо грошей, слухайте. Ну, трошки проблема, коли ми, ну, не знаємо, за що купити їсти. Ну, це проблема, так? Ну, це трошки проблема. Але, слухайте, але коли ми маємо за що їсти, коли маємо за що ся одягнути, плюс-мінус в сьогоднішніх мірках, реаліях, за що заправити машину, що нам треба більше? Знову ж, я тут не про те, щоб не прагнути, щоб не хотіти, щоб лінуватися і не працювати. Я не про це. Я про те, щоб що мене робить щасливим. Так, тобто, ці речі, які ми дуже часто, за якими ми женемося, за якими ми думаємо, що вони зроблять нас щасливими, Закхей сьогодні показує: ні-ні. Ісус є той, який може зробити людину щасливою. І тільки Він. Тому, дорогі браття, сестри в Христі, я бажаю собі, в першу чергу, я бажаю всім вам, щоб насправді ми отримали те, що отримав сьогодні Закхей, бо Ісус Христос каже: сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Тому я бажаю, щоб на цей дім, як храм Святого Духа, на той кожний дім, на кожного з вас, як храм Святого Духа, щоб постійно було і перебувало то Боже спасіння. Слава Ісусу Христу!